Ворог фактично почав активізовувати свої удари по місту Харкову. Вчора в день вдарив ракетами С-300 по житловій забудові у місті Харкові. Там, крім того, пошкоджена цивільна інфраструктура. На щастя, постраждалих тоді не було. Вночі ворог вдарив ракетами С-300 по фактично спальному району у Шевченківському районі міста Харкова, де фактично і загинуло 6 людей, а 11 отримали поранення. Ворог, тобто, демонструє таку фактично комбіновану манеру атак. Спочатку перші ідуть атаки, після того вже йде наступна хвиля для того, щоб максимально уразити підрозділи ДСНС, екстреної швидкої, ну і так само національної фактично поліції, які виїжджають так само на місце разом із рятувальниками, щоб фіксувати і відповідні злочини Росії, а так само, крім того, допомагають фактично підрозділам ДСНС. Крім того, ворог обстрілював в тому числі північ нашої території. Знову 15 населених там пунктів були під ворожим вогнем. Там і артилерія, і РСЗВ, і, відповідно, КАБи були, і ті самі С-300. Крім того, по Куп'янському напрямку так само, по Вовчанському напрямку, і місто Вовчанці, і місто фактично Куп'янськ були під ворожим вогнем. На щастя, без там минулося постраждалих, однак все одно руйнування цивільної інфраструктури є. Ну і так само ворог активізував свої удари по населеному пункту Борова, це Ізюмський район, Ізюмський напрямок. Ну і там так само і ось лише півгодини тому прилетіло у центр фактично населеного пункту. Щодо постраждалих інформація наразі ще уточнюється, однак знову ж таки є інформація про руйнування критичної інфраструктури. Ну і так само продовжуємо відновлюватися ще після повторних ударів по нашій енергетичній системі. У місті Харкові фактично тривають у нас відключення. Крім того, були дві аварійні ситуації на внутрішніх мережах. Це пов'язано із тим, що мережі у нас там перенавантажені, і маємо усувати і ось такі внутрішні ще, відповідно, там неполадки. І наразі у нас діють відключення для мешканців міста Харкова із 5 години ранку до, відповідно, 23:00. В середньому маємо вийти на 7 годин відключення, ну, тобто одного помешкання. А що стосується вночі, то з 23:00 до 5 години ранку ми намагаємося там подавати електроенергію до всіх фактично мешканців, ну, тобто міста Харкова. Наразі у нас є відповідний дефіцит електроенергії, він складає приблизно значить, 350 мегаватт. Якщо брати по абонентам, це приблизно 300-400 тисяч населення міста Харкова.
Пане Олеже, ворог почав бомбити Харків кабами. Раніше такого не було, наскільки я пам'ятаю. А куди вони намагаються попасти? Чи це такі от хаотичні обстріли?
Так, це, по-перше, хаотичні обстріли. Дійсно, наприкінці березня ми вперше зафіксували удар таким керованим, відповідно, боєприпасом. Це різновид ФАБ, відповідно, 250. Руйнівна сила як приблизно і у ракети С-300, однак він може летіти далі і він фактично керований вже. Значить, однак, ну, тобто разом із тим він дуже неточний і, звичайно, що є ризики там руйнування критичної нашої інфраструктури, цивільних, тобто будинків і житлових будинків, у тому числі, що ми фактично і фіксуємо після кожного такого там, ну, тобто там удару. Яка ціль? Це, звичайно, енергетична інфраструктура, це медичні заклади, це освітні заклади і житлові будинки. Тобто, ну, тобто ворог фактично тренується на нових способах здійснення тероризму там проти нашого мирного цивільного населення.
Останнім часом ворог змінив тактику обстрілів. Ви вже про це сказали, що вони б'ють в одне місце двічі з перервою для того, щоб збільшити кількість жертв серед і цивільного населення, і підрозділів спеціальних служб, які приїжджають для того, щоб розбирати завали. Так вже було і в Харкові, і в Одесі, і от вчора в Запоріжжі. Чи розроблений алгоритм дій для того, щоб і цивільних рятувальників не наражати на небезпеку?
Ну, ви знаєте, ми лише ось позавчора спілкувалися безпосередньо на місці, тобто подій, де загинули наші три там працівники ДСНС. Один ще там працівник знаходиться у лікарні, стан його дуже важкий. Значить, і ми там прямо на місці питали, що дійсно наразі МВС, відповідно, там управління ДСНС України розробляє там певний алгоритм, інструкції щодо виїзду на місце, щодо реагування їх на повітряні, тобто тривоги тощо. Однак, фактично, знаходячись тут на місці, у місті Харкові з 24 лютого 2022 року і спостерігаючи за нашими працівниками ДСНС, які фактично героїчно навіть під загрозами повторних ударів РСЗВ, там, бо коли ще вони діставали по місту Харкову, вони все одно дійсно, нехтуючи фактично безпекою свого життя, виїжджають на місце для того, щоб максимально врятувати життя наших цивільних, оскільки тут, знаєте, так дійсно з одного боку це наражання себе перш за все на небезпеку, а з іншого, коли люди знаходяться під завалами, коли ідуть одночасно пожежі там, то фактично там рахунок іде на хвилини, на секунди. І вони це розуміють і дійсно героїчно там все одно виїжджають на місця і фактично виконують кожен пункт своєї присяги.